Посвідчення нового зразка незабаром отримують співробітники органів внутрішніх справ України. Євгенію Олександровичу, отже, чим викликана ця кампанія по обміну службових посвідчень співробітників органів внутрішніх справ?
Кампанія по обміну викликана тим, що на старих посвідченнях стара символіка, яка в нас по сей день на посвідченнях. Але ж ви знаєте постанову Верховної Ради, яка затвердила малий герб України і передбачає цей герб розповсюдити на всі службові документи. Тому МВС України прийняло таке рішення про заміну службових посвідчень. Також ви знаєте про те, що у нас новий державний прапор, і цей прапор має бути також відображений на посвідченнях міліції.
Посвідчення має кольори державного прапору та малий герб України. Надпис «Міліція» вказує на приналежність співробітника до її підрозділу. Крім прізвища, ім'я по батькові, посади та звання, вказано на право власника носити та зберігати табельну зброю. Термін видачі нових посвідчень до липня 1994 року. Протягом цього часу старі посвідчення будуть дійсними.